Усім привіт! Сьогодні я знову розпаковку паперових сюрпризів. І я не витягала просто сюрпризи, тому що я знімаю два відео підряд. Давайте починати. Так, давайте вибирати пакетки. Я поки каталоги наші заберу, щоб вони нам не мішали. Так. Колекція горенятка. Давайте сьогодні зробимо жовту розпаковку. Або червону, червону все ж таки давайте. Беремо ось такі сердечка. Тоді колекція, що у рюкзаку. Тут, надіюсь, є взагалі якісь хоч червоні. Ви серйозно? У нас немає тут червоних пакетиків. Ну, давайте візьмемо хоча б рожевий, ну я не знаю. Ну, хоч як мінімум ближче. Беремо два рожевих просто, бо немає інакших пакетиків. Що я зроблю? Колекція у нас вже закінчується. Так, беремо ось такий великий восьмий номер. У нас буде залишатися один пакетик червоний. Флешки колекція. А, це був побутові предмети колекція. Флешки тут у нас ось такий пакетик. Бордовий. І у нас буде залишатися три зелених пакетика. Гумки. Колекція. Так, тут у нас червоне хоч щось є. Якщо не буде червоне, то я буду трішки зла. А ні, у нас є один червоний. Бо мені вже здалося, коли я це казала, що я буду зла, якщо не буде пакетика, то я, мені вже здалося, що її немає. Так, тут у нас є бордовий і такий чуть-чуть червоний. Беремо цей, не чуть-чуть червоний хоч. Так. У нас так пакетиків якось мало. А ні, це просто вони всі ховались під великим пакетиком. Ось стільки у нас сьогодні пакетків на розпаковку. Починаємо. Так, починаємо. Колекція рюкзак. Ось наші два пакетики. Відкриваємо першу двійку. Давайте знизу відкриємо. Мені дуже вже страшно відкривати ці пакетики, бо я просто майже впевнена, що я знову щось можу порвати. Тут під номером два ось таке дзеркальце. А під а у другому пакетику він відкрився досить легко. Під номером десять у нас ховаються серветки вологі. Так, це все покладемо в оцей, в ось цю маленьку кишеньку, наклеїмо.
Так, далі у нас. Ой, <laughs> тут пакетик завалявся. Що він тут робить, не розумію. Добре, йдемо далі. Флешки колекція. Ось такий у нас пакетик. І скоро ми її вже закінчуємо. Залишилось тільки три пакетика. У нас під номером один ось така ялиночка. Це треба було відкривати до Нового року і цю колекцію робити. Ну нічого. У нас вже сьоме січня, але ми ялинку ставимо тільки. Нормально. Знаєте, може, давайте трошки переклеїмо оцей калькулятор. Якщо вийде. Під номером три. Бо ми б ще ялинку спустили тоді. І тепер ялиночку спускаємо трішки. Не сильно, але трішечки. Так, добре, переходимо до другого каталогу. Кухонне приладдя колекція. Каталог, що ти закриваєшся? Так, відкриваємо пакетик. Надіюсь, я нічого не порву. Типу максимально вже обережно їх відкривати. Якось якби тут можна було так якось ззаді треба відкрити. Відкривайся! Мені потрібно дістати наклейку. Тут у нас під номером один на перший номер ось така гігантська просто наклейка. Подивіться на неї. Ось така просто величезна наклеїчка. Вона на пергаменті, до якого майже не клеїться. Вже думала, я порвала до кінця, воно тільки скотч порвався. Клеїмо. Це кавоварка. І теж у квіточки. Так, наступна колекція побутові предмети. Ось такий у нас величезний пакетик. Я думаю, можливо, один процент глядачів догадалися, що тут може бути. Але і то не факт, бо це досить важко вгадати. Бо в такому великому пакетику може бути все, що завгодно. Але так як пакетики в цій колекції по розмірах, то тут у нас пилосос. Пилосос. Дайсон ось такий.
Так, він під номером вісім. Сюди. Стоп, як він тут має міститися? А, він, напевно, якось ось так міщатиметься. Бо я вже давно цю колекцію робила, чесно. Я її ще робила тоді, коли флешки ми ще не розпаковували навіть. Я люблю маленькі кусочки скотча. Важко відколупати. Є, нарешті. Отак. Так, добре, наступна колекція. Гумки. Ось такий у нас пакетик простенький, червоний. Як його відкрити знову? Давайте, у мене тут є канцелярський ножичок під рукою. Давайте я ось таку переріжу зараз. Ну окей, не виходить канцелярським ножиком, получиться ножницями. Є. Є. Так, тут у нас ось така стоячечка. Під номером один. Сюди. Ну, знаєте, така класична. Оп. Ось так. Ні, напевно, це було навпаки. Так, відірвала кусок паперу. Ну, нічого. Так, добре, наступна колекція. Горнятка. Ось у нас такий пакетик. Ви серйозно? Є! Тут під номером два сюди. Ось таке новорічне горняточко. За ручкою. Оп. Ось так. А, це все. І на цьому я буду закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. І усім па-па!